Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна Краса Природи». Майже літній день, 20 травня. Ночі ще прохолодні, але вже днем припікає сонечко. Ну, я виїхав на ранкову рибалку, от, на карасьовий ставок. І <clears throat> хочу зробити короткий звіт про свою рибалку. Ну, я тут рибалю десь із 6:30. Ну, поки розмотав там, поки підкормив, значить, зробив манку, да, і сижу рибалю. Ну, що сказати, карась клює, то що треба, от, тому що тепло, да. Активно бере карась. <laughs> Да. Значить, яка в мене тут оснастка, наживка? Ну, оснастка така в мене, значить, і я завжди рибалю з одною удочкою. На поплавочна удочка, де беру 2-3, одна удочка, один крючочок. От. Ну, махова в мене утка 6 метрів. Да. Поплавок використовував чутливий, ну, матчевий. Зараз вцепив інший поплавок. Ну, звичайний, можна сказати, для того, щоб, може, на камеру буде видно покльовки. От. Ну, такий от звичайний поплавочок. Да. Крючочок десь 12-й, наверное, розмір по європейській кваліфікації. От. Маленький. Має значення, тому що на такого карася, який тут водиться, та і на річці, і на будь-якому місці я ловлю на такі маленькі крючочки, ну, тоненькі і гострі. І тоді йде діло непогано. Значить, прикормка. Прикормка в мене, ну, не буду ж я кожен там день їздити в ці магазини рибацькі <laughs> покупати. Поэтому купив 4 крупи злакові, пшенична, ячнева, кукурузня, просо. От. І собі вечірком перед рибалкою по пів стакана там сипав. Багато ж мені не треба теж, тому що, ну як вам сказати, на 2-3 часа там Кілограм цієї прикормки достатньо. От. І <clears throat> одварив, ось веде потихеньку. О! От і карасик. Ну, це попався невеличкий такий карась, ми його відпустимо. От. Ну, факт в тому, що покльовка була, і карась, як говориться, клюнув, і ми його підсікли. Так от, з вечора я одварюю эту кашу, там довожу до, ну, наливаю десь на 2 сантиметра вище, щоб було води. Вона закипає, довожу до кипіння, там минут 5 покипіло, залишаю на ніч. От. Вона набухає за ніч. І в итоге на утро готова прикормка. От. Ну, ще жарю там буквально пригорщу, та не пригорщу, півстакана насіння, да, соняшникового, мелю його на кофемолки і вже тоді на ставку змішую це все в одно місце, ну, і підкармлюю. Раз підкормив перед рибалкою, потім вже от в середині рибалки, коли буду скоро закінчувати, остальну викинув і, так сказати, рибалю. Ну от, покльовує, дасть Бог підцепить його, цього друга, а може, вже з'їв. Ну, що, о, есть. Що сказати? Мішає, конечно, мішає рибалки. О, отакий карасик. Водоросли. Значить, если ставиш на дно, потроху вони, как говорится, ну, мешают рыбе брать активно. Поэтому бывают поклевки пусті. Вот. Ну, сейчас вот стоїть глибина менша, трохи менша, ніж со дна. От. На суперчутливий, той, як він тільки встановлюється так, що на дні. От. А зараз стоїть глибина, що наживка виходить над водорослями. От. Ну, от така ситуація. От клює і ведет. О!
Ну от, карасик. Як говорив мій сусід, я йому показав. Він каже, це ж обичний наш карась наших ставків. <laughs> От. Ну, вже деякі малі геть, то я відпускаю. От. А так, є, попадає більші, менші. Отака, друзі, сьогодні, як кажуть, рибалка, значить, що сказати. Погода тиха, видно покльовки хорошо. Ось я вже веде. Ну, пожалуйста. Ну от. Ну що, дружбан, скоч у воду, пливи. Ганяться не буду, то що вже достатньо наловив. Ну що, риба, ну, как говорится, і карась тут мече ікру, жаби квакають, зозуля кує, лебеді літають, качечка тут плавала із своїм виводком, три каченятки маленьких, дика качка. В общем, природа, то, що треба. Відпочинок. Ось, тільки кинув і вже, будь ласка, вже він, вже, мабуть, ні, ех, зійшов. Відпочинок, друзі, капітальний. Ну і так, свіженької рибки. І на юшку, і на пожарку. Сьогодні понеділок, людей геть немає. Люблю я такі от времена. Вже пенсіонеру можна приїхати в понеділок, щоб ніхто на голові тут не сидів. От. І ох, виложив і порибалить своє задоволення.
Ліска трохи перепуталась возле крючка при забросі. І тому не вдалося його підсікти. Ну, ще треба, звісно, при рибалці експериментувати. Глибину, більшу, меншу. Вибирати, підбирати. Ну, якщо його, звісно, достатня кількість в водойомі, то він буде клювати із дна, і буде клювати біля дна, з пів води. Ось клює. О, думаю, що він вже тут. Ну, цей теж малий карасик, не будемо ми такого брати. Трошки маловатий. Значить, хай пливе. Зараз я вам, друзі, покажу свій улов. Отак. Закинули. Хай удочка постоє. Я покажу, що я тут наловив. Ну от, считайте, за 2 часа рибалки, значить, отакий в мене сьогодні улов.